Почули. З-під завалів вдалося врятувати дівчину. Під час хвилини тиші рятувальники почули з шостого поверху крик про допомогу. Потроху розчищали шлях і таки встигли витягти бідолашну живою. Вона провела в руїнах близько двадцяти годин. Дівчину доправили до реанімації. Відомо, що має сильне переохолодження. При госпіталізації температура тіла була лише тридцять один градус. Поранених з місця вибуху розподілили по декількох медзакладах. Дорослих здебільшого відправляють до лікарні імені Мечникова.
Було доправлено тридцять одного важко травмованого пацієнта. Троє в критичному стані, в стані клінічної смерті. На жаль, на протязі години вони померли. Вісім вкрай важких, інші одержали допомогу наших лікарів. Трьох зразу відвезли в операційну, доставали шматки заліза, каміння, груди бетону прямо з тіла.
До обласної дитячої лікарні звернулося вісімнадцять людей. Госпіталізували вісьмох, з них семеро – діти. Одна дівчинка дев'яти років досі в реанімації. Дістала мінно-вибухову травму, струс головного мозку, перелам двох стегон та осколкове поранення правої гомілки.
Стан дитини при надходженні дуже важкий за рахунок шоку, за рахунок крововтрати, за рахунок больового синдрому. Продовжені протишокові заходи. За дві години після цього дитина прооперована, накладені апарати зовнішньої, зовнішньої фіксації стегон. Зараз стан дитини важкий, але стабільний. Шок регресував, дитина у свідомості.
Вон, вот видите, кондиционер, вот там, где доска лежит, и вон сверху кондиционер, вот это все наше.
Марина показує, де була їхня квартира. Під час вибуху сімнадцятирічна дівчина була вдома з батьком. Каже, вціліла дивом.
В нас все було в склі, ми якось зібралися. Потім е, я е, виглянула у вікно у залу, почала кричати: "Люди, люди". Я думала, щоб не, ну, про нас вже забули. Е, подзвонила мамі, мама приїхала, теж чекали тут всі на нас. Е, і потім нас витягували з е, балкону. У нас шостий поверх під нами повністю горів. І в нас там, ну, залишилися коти, яких ми не можемо просто витягти, тому що навіть не всі речі забрали.
Разом з мамою Марина весь день чатує біля будинку. Хочуть потрапити до квартири і знайти двох котів – Пусю й Кузю. Нарешті одного пухнастого знайшли. Злякана тваринка видерлася з рук жінки і випала з вікна. Хвостатий втік у сусідній під'їзд, рятувальники зупинили втікача і передали власниці.
Буся, ты у нас героиня, моя зая Кузька.
Я уже, а ту вторую не нашли. Все, извините, ребята, побежали в больницу мы.
сімдесят дві квартири зруйновані, пошкоджено понад двісті тридцять осель. Мешканці будинку збираються і з вулиці дивляться на вибиті шибки рідних домівок. Після обстеження надзвичайників людям дозволяють по одному зайти за теплими речами та документами. Валентина чекає своєї черги. Коли пролунав вибух, готувала вечерю.
Грохот сильный услышала. Вылетела с кухни, я была как раз на кухне, вылетела с кухни в коридор. А муж у меня вообще плохо ходит. Поднялся и стоит посередине комнаты. Все повыскакивали. А потом вышла сюда на, на, это, на улицу и попросила, чтобы вывели мне мужа.
Рятувальники розбирають завали другий день поспіль. Вони не зупиняються ані на мить, оскільки під уламками досі можуть бути люди. Собаці Пулі взувають захисні черевички, аби уламки не пошкодили лапи. Хвостаті обстежують руїни на рівні з надзвичайниками. На завалах працюють одинадцять кінологів та сім собак-універсалів пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес» з Павлограда. Універсалами їх називають, бо вони шукають як живих, так і тіла. Чотирилапі виїхали на місце трагедії одразу, шукали всю ніч, працюють позмінно, не покладаючи лап і вдень.
Так, собаки знаходили людей, давали позначки, зараз розбирають завали. Там, де собаки давали позначки, дістають тіла.
Окрім пошуку зниклих, рятувальники допомагають мешканцям будинку.